Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News і під'їхали новини WOT щомісяця на серпень дві тисячі двадцять третій. Щасливі тринадцять. Бійці, це останній повний місяць літа, тож ми додамо жару на святкуванні нашої тринадцятої річниці. Приєднуйтесь до розваг. Серед подарунків будуть новенькі безкоштовні преміум танки та абсолютно нові стилі. Здобудьте машини десятого рівня та скористайтеся знижками, щоб швидше отримати танк Т сто десять Е чотири або смертоносний Батчатільйон двадцять п'ять тонн. До нас також повернувся сталевий мисливець, аркада та спеціальна подія в укріп районі. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти про новинки на наступний місяць серпень. Як ви знаєте, що цей місяць у нас буде останній, і це останній місяць літа. І тут буде дуже багато цікавого, тому що це річниця Wargaming, тринадцять років, і я думаю, що буде доволі непогано. Тому ми зможемо нормально зіграти і пофанитися, і отримати премчик звичайного танчика п'ятого рівня. Цей танк буде французький. Що саме там буде, який це танк, не можу вам сказати. Давайте по порядку. Отже, ми розпочнемо із того, що у нас буде. У нас буде стальний мисливець з тридцять першого липня по шосте серпня. Як ви знаєте, ці новини я вже викладав, і вони не дуже актуальні. Але ми зможемо ще заробляти жетони з тридцять першого липня по сьоме серпня. Також у нас акція в бій стартує п'ятого серпня по п'яте вересня, де я зроблю огляди на Батчатільйона двадцять п'ять тонн та на Т сто десять Е чотири. Вони вийдуть до десятого серпня, тобто у мене буде час підготувати вам відео, доки ви будете прокачувати техніку, наприклад, із нульового лоу-левела. Наступне, це тринадцята річниця World of Tanks. З десятого по двадцять перше серпня беріть участь у нашій десятиденній події та виконуйте спеціальні бойові завдання, щоб отримати цьогорічний подарунок і багато іншого. Наступне, що у нас буде, це аркада з одинадцятого по чотирнадцяте серпня, шквальний вогонь. Пам'ятаєте кулемети? Танки з кулеметами виходять в аркаду на тестування. Тобто у нас буде ще якийсь окремий режим. Але що ж ми зможемо там отримати, не знаю. Ви зможете грати в цій події на десятих рівнях із підмеханіками стрільби та змодифікованими танками. Наступне, що Вас повинно зацікавити, хто приймає участь в турнірах, це Wildcard у мережі дабл ю сі ай. дванадцятого серпня підключайтеся до офіційного Twitch каналу World of Tanks, щоб побачити, як призери турніру wot сім від Мільйон Пукс отримують іще один шанс вибороти путівку до Китаю. Звісно ж, українцям це не світить, але просто прийняти участь ви завжди можете. Можливо, це може бути віддалений турнір, тобто з веб-камерою, із демонстрацією і так далі. І тринадцятого серпня ще буде одне підключення до Twitch каналу World of Tanks, щоб побачити, як призери wot сім отримують путівку до Китаю. Тому розпочнемо із наступного, що подія маневри у укріп районах з чотирнадцятого по двадцять восьме серпня буде стартувати. Збирайтеся з гравцями свого клану і займайтеся в боях. І змагайтеся в боях сім на сім в експериментальній події укріп райони для гравців десятого рівня і усіх рівнів навичків. Нагадаю, що цей новий режим сім на сім маневри не дуже досконало продуманий. Чому так? Тому що гравці з технікою, яких не буде десятого рівня хоча б принаймні десять одиниць, ви не зможете нічого отримати. Вам потрібно постійно буде жити, виживати так, щоб вас не знищували. Тому що якщо у тебе два танки, один танк знищили, все, він не отримує для команди очок і для тебе також. Якщо ж ви не отримуєте очки, то відповідно ви не зможете приймати участь досконало та отримати свій танк. Та відремонтувати. На ремонт доведеться отримувати від командира, щоб відремонтувати свій танк і він знову отримував очки. Але, наприклад, перший бій ти злився, десять очок ремонт, наступний п'ятнадцять очок. І як ви думаєте, якщо ви не будете заробляти багато очок, як ви багато зіграєте боїв, якщо у вас немає техніки? Прошу, задумайтесь над цим та як ви будете проходити маневри в укріп районах, а не в окремому режимі. Це просто крінж. Для мене це капець. Заробляйте жетони з чотирнадцятого по двадцять перше серпня. Дивіться трансляції на Твічі, виконуйте повторювальні завдання, щоб заробити жетони для магазину жетонів. Можливо, кількість жетонів, які можна здобути, скидається щопонеділка. вісімнадцятого по двадцять перше серпня викочуйте в бій модифіковану техніку десятого рівня з підмеханіками стрільби кулемети. Шквальний вогонь. Аркада. Та також у нас сталевий мисливець знову стартує з двадцять першого по двадцять сьоме серпня. Ніяких експериментів із геймплеєм. Лише адреналінові зіткнення у звичайному форматі королівської битви з корисними ігровими нагородами. Нова аркада двадцять п'ятого шквальний вогонь знову ж таки буде повторюватись. Не знаю, чи це потрібно вам, чи ні. Давайте більш детально поговоримо про шквальну подію. Остання версія аркади на підході. Беріть участь у шквальному вогні на одній із восьми модифікованих машин десятого рівня.
оснащених скорострільними напівавтоматичними гарматами, що мають під механіку стрільби разом із своїми сильними сторонами та унікальними можливостями. Також турнір дабл ю сі підключено до офіційного Twitch каналу World of Tanks, щоб побачити, як призери приймають участь та потрапити до Китаю. Команди з Є С, Північної Америки і Азії, що посіли друге і третє місця, зайдуть у фінальні матчі. Однак тільки найкраща команда зможе перемогти свій регіон на турнірі міжнародного чемпіонату World of Tanks пізніше цього року. Та подія маневри. Збирайтеся з гравцями свого клану та сім на сім катайте в укріпрайонах. Так, так, так. Укріпрайони для гравців десятого рівня і усіх рівнів навичок завдяки спрощеним правилам, спеціальним вікнам для кланового прайм-тайму. А що хочу сказати, що це добре, що ти можеш прайм-тайм вибирати, наприклад, з дев'ятої до одинадцятої, або з десятої до дванадцятої, або там, наприклад, із сьомої до дев'ятої, будь-який прайм, який тобі цікавий. Тому завдяки спрощеним правилам, спеціальним вікнам для кланового прайму і новим механікам події взяти участь у змаганні та заробити чудові нагороди стало простіше, ніж будь-коли. Не розумію, навіщо робити це простіше та заробити там якісь унікальні нагороди просто можливості немає. Чифтейна немає або якогось іншого танку десятого рівня, новинки якоїсь, щоб був високий онлайн у цьому сім на сім, нічого немає. Наприкінці чотирнадцятиденної події гравці, які посядуть перші місця в таблиці лідерів, зможуть вибрати машину десятого рівня з переліку як головну нагороду. Зрозуміло, що сто двадцять один Б, М шістдесят, В К дев'ятсот сім та Контракаро, якщо не помиляю. Беріть участь у нашій одинадцятиденній події і виконуйте спеціальні бойові завдання, щоб отримати цьогорічні подарунки. Новенький преміум танк п'ятого рівня. Також ви зароблятимете ювелірні монети, щоб обміняти їх на нагороди в спеціальному ігровому магазині. Серед нагород чотири нові стилі. Зробіть помітку в календарі та очікуйте подальші подробиці на порталі World of Tanks близько восьмого серпня. Це вже добре, що нас повідомляють. Наступні поточні події. До п'ятнадцятого серпня є серія челенджів із досягненням всіх на офіційному англомовному YouTube каналі. По досягненню кожної віхи ми щоразу випускаємо бонус-код, який можна обміняти на особливі предмети, що більше підписників, то більше цінних нагород. Так, що більше підписників, то більше цінних нагород, але я думаю, що цінна нагорода в п'ятсот одиниць за чотириста двадцять тисяч – це не цінна нагорода. п'ятдесят Т П ми можемо отримати всього п'ятсот гравців. Уявіть собі, код хоче активувати чотириста тисяч гравців. Відкинемо сто тисяч, які будуть зайняті. Тобто триста тисяч в середньому людей буде заходити, щоб активувати цей бонус-код на п'ятсот лиць. Тобто, хто перший, того і тапки. Не розраховуйте, що хтось із вас отримає. Ну, можливо, із тисячі, двох тисяч одна людинка та і отримає. Що буде дуже приємно, буду радий за вас, якщо ви отримаєте цей танк. Та напиши в коментарях, В загальному отримав ти чи ні. Також не забувайте, що акція від Prime Gaming Йо-хо-хо, час підкорювати морські простори та взяти собі командирів із Prime Gaming. Вусатий Лоуренс. Забирай набір Йо-хо-хо, а також один день танкового преміум аккаунту. Що ви зможете там отримати, це ВКшечку сто якась там плюс, не дуже цікавий танк, але все-таки можна отримати на халяву цей Prime Gaming. Також обізянку цікаву на плечі та якогось пірата-командира із списом. Акція серпневі дропси раді представити вам перероблений магазин жетонів в форматі, що дає два різні способи їх накопичення. Більше ніяких завдань дропс. Ви можете заробляти жетони за виконання повторюваного завдання, доступного щопонеділка. Цей метод не залежить від Twitch Drops. Заробляйте жетони на трансляціях, як і раніше. Ви заробляєте жетони за перегляд офіційних каналів і трансляцій World of Tanks. Обмінюйте жетони на цінні предмети, як одні танкового преміум аккаунту та три ді стилі преміум техніки. Зараз зверху ви можете бачити, що ви можете отримати. Тут відео зверху спливе. Одинадцятий сезон бойової перепустки, зараз останній день уже, точніше вже завершилось, тому що ви дивитесь відео це в понеділок увечері, і п'ятдесят шість Т П був за четверту голову бойової перепустки. Не знаю, що сказати, насправді цей танк, я не розумію, як його можна було придумати, да і в загальному я покатав на ньому, зрозумів, що цей танк в загальному гірший навіть ПЗ сто одинадцять, тобто звичайного китайця сто одинадцять з альфою триста дев'яносто та пробивання скільки там сто сімдесят п'ять ББшкою та двісті п'ятдесят кумулятивними. Це просто капець. Цей танк, ну, на мене ніякого враження взагалі не ввів. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику, обов'язково напиши коментар, що ти думаєш про це, та протисни вподобайку. Всім тихого та мирного неба, до зустрічі в нових відеороликах. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я!